У час війни тилова економіка має працювати. Для цього свою виробничу діяльність на Івано-Франківщині налагодив і один із київських заводів, а саме підприємство із виготовлення вантажно-піднімального обладнання. Для релокації обрали місто Калуш.
Насправді Франківська область, саме Калуш, є одним з промислових центрів Західної України, зручні логістичні сполучення, наявні локальні виробники, які виготовляють продукцію, що використовується у виробництві наших, наших кранів. Тому, маючи такий набір переваг, було обрано Калуш як найбільш привабливе місце для організації виробництва.
Підприємство орієнтоване на подальший розвиток і розширення виробництва. А також, зазначають у обласному департаменті економічного розвитку, тут залучатимуть молодих фахівців на робочі та інженерні спеціальності.
З перших днів область активно включилася в державну програму релокації підприємств. Область відкрита для всього бізнесу, який знаходиться на території, яка постраждала від активних бойових дій. З першого дня ми пропонуємо всім, хто звертається, виробничі площі, приміщення, допомагаємо з розміщенням персоналу.
Нині тут уже працевлаштовано два десятка осіб, зазначила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка побувала на заводі.
Надзвичайно приємно відвідувати ті підприємства, які переїхали до нас на Прикарпаття. Ми також намагаємося відродити машинобудівну галузь у нас, яка колись успішно працювала. Сьогодні на цьому підприємстві виробляються крани, що також важливо для нашої області. Підприємство до нас приїхало із Київської області. Приїхали і фахівці, які працювали там, в Києві. І сьогодні ті працівники, які працевлаштовуються в нас, наші прикарпатці, мають змогу навчатися, приймати новий, цікавий, потрібен, а головне професійний досвід.
Наразі до Івано-Франківської області релокувалися уже понад півсотні підприємств. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».